Любі друзі, ходить величезна кількість коментарів та відеороликів стосовно того, що двадцять четвертий параграф тимчасового захисту все-таки не зараховується до громадянства. Особливо коментарі фігурують у форматі «Я читав закон, я дивився закон, я перевіряв, нічого не працює». Тому зараз у цьому відеоролику я вам покажу дослівно, де вказано, що двадцять четвертий параграф зараховується, де ви можете знайти всі деталі. Також вам поясню стосовно двох параграфів та формату вашого водійського посвідчення після переходу на інший параграф та чому потрібно переходити на інший параграф у перспективі і чи потрібно переходити на параграфи навчання по формату шістнадцять А чи шістнадцять Б тощо. Ну а з вас, будь ласка, коментар, репост, збереження та лайк, щоб були охвати. Ну що ж, розпочнемо все-таки з параграф двадцять чотири тимчасовий захист та громадянство Німеччини чи натуралізація. Дуже багато коментарів з форматом, що вам потрібно п'ять років працювати, вам потрібно п'ять років сплачувати до пенсійного фонду і так далі, і так далі, і так далі. Але, але це все стосується постійного місця проживання, тобто Niederlassungserlaubnis або Dauerhaft E U. Але була реформа. Вона проходила в період з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий рік, після якої стало можливим подаватись на натуралізацію, проходити натуралізацію, тобто подаватись на отримання німецького громадянства з іншими видами В Н Ж. Наприклад, робочий параграф вісімнадцятий, чи деякі гуманітарні параграфи, чи двадцять перший для фрілансерів та бізнесу. Для того, щоб не плутатись в великій кількості різних законодавчих моментів та щоб ви не лякались цієї юридичної страшної мови, мною був надісланий запит до Міністерства внутрішніх справ Німеччини, на який була отримана відповідь і є номер цієї справи з відповіді, що є опубліковано в документі українською, російською та німецькою мовами в мене на сайті та в Телеграмі. Ви можете зайти, прочитати статтю та скачати собі цей документ безкоштовно. Саме в документі дослівно Міністерство внутрішніх справ пише чорним по білому: роки перебування на двадцять четвертому параграфі тимчасового захисту зараховуються при натуралізації. Чи це означає, що ви можете переходити з двадцять четвертого параграфу на громадянство? Ні, не можете. Такого ніколи і не було. Так само і ви не можете з двадцять четвертого переходити на е, постійне місце прожиття. Але чому П М Ж або П М П, постійне місце прожиття, ну, таке собі популярніше в інтернеті не тільки? <clears throat> Тому що колись потрібно було відмовлятись від свого громадянства в користь отримання німецького. Але теж були реформи та законодавчі зміни, тобто тепер ви можете мати декілька громадянств. Відповідно, натуралізація стала цікавіша. І тут понеслась маса коментарів. Не беріть собі громадянство, не проходіть натуралізацію, інакше Німеччина вас заставить воювати. Ну, просто вдумайтесь. Після того, як я опублікував запит та отриману відповідь, після того, як я розповсюдив цю інформацію, а загалом було там до мільйона переглядів, появилась маса коментарів, що ви будете в Німеччині воювати, вам потрібно в пенсійний, вам потрібно те-те-те. Тобто, ну, якось це все дивно. Тому дуже важливо, щоб кожен з вас на свій, на свою, знаєте, таку честь та совість взяв цей відеоролик та надіслав усім українцям в Німеччині, в групи, спільноти тощо, щоб всі знали, роки на тимчасовому захисті зараховуються. В мене на сайті та в Телеграмі є всі деталі, документ чорне по білому. Тепер коротко стосовно іншого В Н Ж, іншого виду на життя.
Я регулярно проводжу безкоштовні вебінари, онлайн-лекції на теми В Н Ж та інтеграції. Наступне буде двадцять першого нуль дев'ятого, де ви безкоштовно можете взяти участь, реєстрація в мене в Телеграмі та дізнатись про всі формати. Тому часте питання та одразу відповідаю, переходити на навчальні типи В Н Ж зараз немає ніякого сенсу. В цьому буде сенс, якщо ви не встигнете завершити своє навчання і не зможете одразу перейти на робочий формат В Н Ж, щоб пізніше або одразу подаватись до натуралізації, до громадянства. І так, ваше водійське посвідчення перестає діяти, коли ви міняєте В Н Ж. Тут як альтернатива можна мати два В Н Ж по двом різним параграфам. Про це був документ та прецеденти в мене в Телеграмі. Коли ви перейдете до мого Телеграму, натисніть на канал, файли, і там серед файлів та постів буде саме той документ, котрий вам потрібен стосовно можливості мати два різних параграфи. Живі люди з такими параграфами теж були в мене в відеороликах опубліковані раніше, якщо захочете, знайдете. Тому ви можете мати два параграфа, ви можете пізніше переходити у формат німецького громадянства, тобто проходити натуралізацію, і вам не потрібно п'ять років для цього працювати та платити пенсійні внески. Ну, якось так, це все є в законах, це все є в документах, тому розповсюджуйте цю інформацію далі.